Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для скорпіонів. Прогноз подивимось на роботу, відносини та здоров'я. Почнемо з роботи. Для тих, хто працює, і для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює, давайте подивимося. Знаєте, вам би взяти відпочинок на роботі, і я б вам посоветовала би взяти за свій рахунок, тому що ви вже від ударів, від конфліктів на роботі вже устали. І для того, щоб це все залагодилось, важкий вересень по роботі у вас очікує, вам потрібно зняти відпустку. Це правильно буде рішення для цього місяця. Для тих, хто в пошуках роботи, ви не знайдете роботу в цьому місяці. Відносини. Відносини. Відносини у вас важкі. У вас є недоговоренності, ви нечесні в своїй родині. Є обман, в якому ви зайшли в тупик. Якщо ви будете чесні самі з собою, справедливі, то це все вирішиться в этом місяці. Ті, хто в пошуках відносин, ви вже зайшли в тупик і думаєте, що ви їх не знайдете, вже себе так настроїли. Но настраювати на себе не потрібно так. Ви знайдете відносини, і ці відносини для вас будуть спокійні і гармонійні. Не забувайте, що рухатися в відносинах треба вперед. Вам треба йти, я вам зараз даже скажу, куди вам треба йти. Або туди, де ви працюєте, зустрінете, та більше чоловічу сторону стосується, а жінка, вона зустріне там, де знаходиться вода, або це може бути кафе, або це може там, де розпивають чай, кофе, там, де нема алкоголя. Або це, знаєте, там, де знаходиться фонтан. От там ви зможете знайти свою другу половинку. Здоров'я.
Зі здоров'ям у вас більше випадає невелике отруєння. Вам потрібно слідкувати обов'язково, що ви п'єте. Ви від цього можете серйозно пострадати, даже може дойти до госпіталізації. Будьте внимательны, що ви п'єте у вересні місяці. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях свій знак. До зустрічі!